Або то є.
А там ще є у нас той попіл.
Все,
Що нахуй, блядь, риба тут серед?
Тихо, діти.
Дмитрик, що там будеш робити? Що той дядько буде робити?
Та як яка риба?
А,
Що, риби нам є?
А що, є риба в обід? В обід. Вони були цілий ранок, цілу ніч були, що не
Не клювало?
Ну, зранку там все, там п'ять їхали. А хто, а де за риба в обід клює?
А зараз вони поїхали туди, де платиш бабло, і щоб купити.
Ага, ну правильно.
Мама, давайте мене завтра.
Давай.
Ну, зараз ще будуть пізні діти, а ми за той час вип'ємо.
П'єм, п'єм, бо я теж хочу випити.
Чекаю, ще ляпають, що жінка погано зорганізувала, погано організаторка.
Будемо стрес знімати, та?
Що
Який стрес, йому? Що ви, блін?
Ну, то стрес в тебе нема стресу, в людей може є стрес.
Ми того, знаєш, скільки того чекали.
У мене вже все нормально, я собі.
Гуль теж переживав, що ви тут маєте горілку і закуску.
Ну я кажу, він тут бідний не міг пережити.
А ми чемно вас чекали.
Ще треба відкривати тарелі.
Скільки тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, це дуже багато.
Дати тобі канапку,
Раз, два. Ходи, Микола, сюди. Три, чотири, п'ять, шість.
Дивися, вона того персики їсть.
Коротше.
Кубасу Оксана того навезла. Во, під хлібом.
Ходіть.
Я знаю. Її мама мені казала.
Ей, професор.
А де є? А є нарізаний хліб там во. Дайте нарізаний хліб
Ігорку, кидай ту камеру, бери того інструмент і цей.
А, чуєш, папараці.
Давай. Давай. Минулорічний. Бачиш, то з тебе зразу.
Не знаю того.
Чекай, ну ти кожен рік знімав, ні, по-моєму, на цьому?
Угу.
Минулорічний є в нас відео.
Тут треба нижче.
Що там, Вікторія Батьківна?
Візьми там
Тож, Лев, ти здалека дуже все бачиш.
Та який костер?
Тихо! Ти коли будеш їсти і скажеш, що вони попалені, тоді будеш робити претензії. А зараз все нормально.
Тоді вже буде пізно.
Тихо! Ребята, тихо!
Вас знімають на камеру.
Головне не це. Ігор на камеру все знімає, потім будемо бачити, хто винуватий.
Ти їх познімай, як вони слухали, опускали.
Всі так хотіли купатися, блін, плавати і забрали.
І що ж, дивися,
То виявляється, вони для рибалки лодку, а іншу лодку мав би взяти Борис, а Борис певну стрілку.
Де помагав.
Не, ну тут теж можна плавати, брате.
Ну а для чого вони їх сюди принесли? Що на зло нам всім чи що?
Та просто туалет можна занести і все.
Я понесу.
Ну ти сказав, кажеш, ти хочеш плавати, пацани взяли, занесли і все.
Вони знали, Борис знав, то що ми чекаємо лодку всі. Бо поки ми приїхали, ми дітям тут наобіцяли, що лодка буде, що Борис сказав, я поїду, але то треба Вітю. Каже, давай разом поїдемо. Він каже, то мені Вітю треба, бо то там на Тойоту, бо там щось я не вряд.
Юрку, де якусь доску треба?
Я згубив там. А ратиска, мама. Гуляй. Як вов, як вов, як вов. Ой, ви кажу, ні. Не вивозила. Ні. Ні, ні. Що? Я вмила. Вам більше той записок зваяю.